В області також відлунали дзвоники. Вони закликали буковинських школярів на уроки. Традиційне свято знань відзначили учні від перших до 11 класів. Як зустріли новий навчальний рік у краї, дивимося разом.
Свято знань у Кам'янській загальноосвітній школі розпочалось традиційно – з підняття прапора України та виконання державного гімну. Після урочистостей поріг школи вперше переступили наймолодші школярі.
Зустрічаємо школярів першого Г класу.
Першокласники одразу звернулись до своїх майбутніх учителів.
Будем вчитись залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо ми вам і батькам, і вчителям.
Також первачки пообіцяли добре вчитися.
Хай для нас лунає знову дзвоника закличний звук. Побажайте нам смачного, ми з'їмо граніт наук.
Здивували малі школярики і знанням іноземної мови.
Amber school, it's time for school, goodbye holidays, hello, new friends, welcome.
Насамкінець наймолодші учні звернулись до старшокласників.
Вельмишановні старші учні, ми тут найменші серед вас, отож прийняти нас до гурту уклінно просить перший клас.
Опісля школярів привітав директор Кам'янської загальноосвітньої школи Олександр Карлійчук. Чоловік закликав учнів добре вчитися у новому навчальному році.
Дарувати знання і набувати їх – це нелегка праця, яка вимагає віддачі душевних сил, значного напруження, проникнення у велику скарбницю, надбану людством.
Окрім уроків, школярі готуються і до нової системи навчання, адже з цього року вступає в дію освітня реформа для учнів початкових класів, каже Олександр Карлійчук.
З 13 предметів навчальна програма буде на 10% розгружена, де діти будуть мати можливість навчатися по-новому, не буде вимагатися заучування на пам'ять багатьох речей, які по старій школі вимагалися.
Привітати школярів із першим дзвоником прийшли і представники крайової влади. Голова обласної ради Іван Мунтян провів зустріч із вчителями школи та відвідав відкритий урок.
Хочу привітати всіх дітей Буковини з початку навчального року, першим дзвоником. Хочу їм побажати, нехай вони гарно вчаться і отримують хороші результати. Батьків, вчителів, всіх вітаю.
Для Івана Мунтяна Кам'янська школа особлива, адже її закінчили його старші сини, а нині у сьомому класі гризе граніт науки наймолодший. Очільник буковинського парламенту каже, часи нові, але варто робити все, щоб жага до навчання у дітей не зникала.
Ми вдосконалюємося і хочемо і більше від дітей, тому що світ рухається вперед. Нам потрібні нові технології, нам потрібно вдосконалюватися разом.
Цього року Кам'янська школа прийняла рекордні 147 нових учнів, а всього навчальний заклад налічує 40 класів. Юрій Гомонович, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.